Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і, безумовно, я сильно затримав огляд EcoFlow River два Max. Настільки, що ціна даної зарядної станції упала удвічі. Але у мене була поважна причина. Одна, але поважна. Щоб зняти цю станцію, треба було від'єднати її від робочого комп'ютера, котрий вона живить. А вона його живить, щоб ви розуміли, постійно. Як тільки вона приїхала, я одразу її підключив. І вона не вимикається ані вдень, ані вночі, бо комп'ютер у мене працює цілодобово, хоч вдень, хоч вночі, хоч зранку, хоч ввечері. Втім, навіть зараз огляд буде корисним, бо обстріли, я нагадую, не зупиняються, а Путлер перед візитом у бункер з маузером у роті може накидати нам кінжалів по електростанціям. Плюс зарядні станції все ще потрібні, скажімо, на фронті, особливо моделі з підтримкою сонячних панелей. І EcoFlow River два Max саме така. Втім, саме відео буде відносно коротким по основним перевагам і недолікам. Якщо хочете всі деталі, то вони будуть у текстовому матеріалі, посилання у описі. Там, до речі, буде і посилання на покупку. Ну а тепер до діла. У EcoFlow River два Max, незважаючи на досить невелику ціну, є більшість фірмових переваг компанії. Це швидка зарядка Extreme на шістсот п'ятдесят ват, не розрядка, а саме зарядка. Тому повністю розряджена модель набирає усі п'ятсот дванадцять ват на годину менше, ніж, власне, за годину. При цьому зарядна станція ще й відносно компактна. шість кілограмів, сімдесят на двісті шістдесят на сто дев'яносто шість міліметрів по габаритам. Плюс для переноски є окрема ручка. І так, я відмічаю це як перевагу, бо вона далеко не у всіх моделей зарядних станцій є. Далі периферія. Вона майже ідеальна. Складається з трьох ю ес бі Type A до дванадцяти ват, одного Type-C на сто ват, плюс дві розетки сі чотирнадцять у випадку європейської моделі, як у мене, плюс два роз'єма ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один до тридцяти шести ват, і навіть роз'єм під автівку до ста тридцяти шести. Сонячні панелі підтримують від ста десяти до, як я розумію, чотирьохсот ват. Але по конкретно цьому роз'єму, конкретно River два Max, бере не більше двохсот ват, якщо вірити специфікаціям. Ціна панелей, до речі, від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Ну, це для переносних ціна така. А стаціонарних, до речі, у EcoFlow у декілька разів більше. Втім, повернемось до діла. River два Max підтримує під'єднання до смартфона і по Wi-Fi, і по Bluetooth. Тому у випадку блекаутів, коли роутер тютю, а пауербанка на нього не вистачить, ви все рівно зможете перевірити і стан заряду, і налаштування змінити. Бо це робиться і через панель керування на самому EcoFlow, і через програму на смартфоні. Програма дозволяє перемикати розетки, моніторити у реальному часі навантаження на усі роз'єми і обчислювати, скільки залишилось до повного розряду, ну або заряду. Також можна виставити максимальну потужність заряджання. Ну і ще декілька фішок, знову ж таки текстовий огляд. Я також не впевнений, чи працює EcoFlow River два Max у режимі Pass-Through, але за витривалість акумулятора я б не турбувався, бо ячейки тут ел еф пі, тобто літій ферофосфатні. три тисячі циклів перезарядки при умовах середньої сприятливості і до десяти тисяч при нормальних умовах. Власне, тому і гарантія на дану модель п'ять років. Тепер найбільш очевидне і очікуване питання. Я чекаю, що його зададуть у коментарях майже одразу. Наскільки вистачає EcoFlow River два Max? А, а все залежить від навантаження. <laughs> Що, що я можу сказати? Беремо ємність п'ятсот дванадцять ват на годину, ділимо на ваттаж речей, котрим треба дати електрохарчування. І все, отримуємо час. Мій комп'ютер жере трохи більше двохсот ват. Станції в цьому випадку вистачає трохи більше, ніж на дві години. Ноутбук жере шістдесят п'ять ват по Type-C, значить вистачить трохи більше, ніж на сім. Частина енергії так, піде у тепло, але охолодження у станції активне, не хвилюйтесь. Тут є один нюанс, але я на ньому зупинюсь трішечки пізніше. Щодо недоліків, їх у станції чотири. Два невеличких і два, як на мене, серйозних. Перший невеличкий випливає з ціни. Він очевидний, але все ж <laughs> варто його проговорити. Максимальної потужності EcoFlow River два Max відносно бюджетної моделі EcoFlow не вистачить ні на що, що жере більше умовних шістсот п'ятдесят ват. Тобто не заживиш ані чайник, ані фен, ані обігрівач. Ця модель скоріше для комп'ютерів, ноутбуків та схожої техніки. Такий собі універсальний і дуже легко переносний Д Б Ж. Знову ж таки, очевидно, виходить із ціни, ця модель дешева. У EcoFlow є моделі, котрі живлять навіть фен, хоч, хоч фен, хоч що завгодно і одночасно, але вони, вибачте мене, і коштують. Другий недолік Type-C. Лише один. Чесно, не думаю, що це гарне рішення. Два Type-C і два Type-A було б абсолютно ідеально, але це таке. Таке. Третій недолік – це абсолютна неможливість скинути налаштування цієї конкретної моделі. У інших моделей є спеціальні кнопки, крихітні кнопки. Знаєте, як от скидувались налаштування там на планшетах чи ще щось, на старих, щоб голкою вставляти. Тут такого нема, тут взагалі ніяк налаштування не скинеш. І четвертий недолік, котрий особисто мені майже шкодить, це охолодження. Хай охолоджується, здавалося б, але воно вмикається, коли хоче, вимикається, коли хоче. Не налаштовується ані крива температури, ані швидкість вентиляторів. Ви його не керуєте, ви його не можете вимкнути. Ви взагалі нічого не можете з ним зробити. З одного боку, перегрів станції у цьому випадку майже нереальний. З іншого, якщо ви на фоні працюючої станції, котра живить комп'ютер, робите якісь свої речі, котрі залежать від тиші, ну, наприклад, зйомка відео, то вам допоможе лише вимкнення станції, бо ви не будете знати, коли станція буде гучною, а коли тихою. Ви не можете на це розраховувати. Наприклад, Polaroid Candy Pen сумістила у собі... Ой, боже. Я не буду вставати і вимикати його. У мене комп'ютер там працює. Чекаємо, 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 чекаємо. Ах. Нарешті. Це скільки? Півтори хвилини. І отак, коли сама захоче. Ну і особиста від мене рекомендація, так, по досвіду роботи, нагрів майже ексклюзивно іде під час увімкненого режима ей сі, тобто коли EcoFlow готовий працювати від розетки і віддавати енергію з розетки. І так цей режим перемикається. Кнопка на панелі керування. Навіть якщо розетки не використовуються, режим ей сі гріє систему. Якщо вимикаєте його і заряджаєте ноутбук, скажімо, по Type-C, навіть на швидкості сто ват, то вентилятор майже ніколи не вмикається. Ну і підсумки. EcoFlow River два Max – це чудова, доступна, надійна і якісна робоча станція. Вона універсальна, дуже універсальна, у неї присутні топові переваги, а недоліки є, але я не можу назвати їх радикальними. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, от у період цей ось блекаутів, обстрілів, чотири, чотирьох оцих ось місяців, ви купили пауербанк чи зарядну станцію, чи може сонячну панель? Пишіть, не соромтесь, бо я пауербанками просто от обмазався, як то кажуть. Але обмазався я не тільки по цій причині, і про це я розповім на каналі Ден Блендамен вже скоро, я сподіваюся. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку компанії EcoFlow за те, що виручила мене з цією зарядною станцією, коли мені було дуже сильно потрібно, потрібніше за все. Виражаю їй величезну дяку за те, що вона підтримує малий бізнес, що вона розвивається. Недавно я був на презентації EcoFlow, вручались нагороди. Я не робив про це матеріал, бо це було якраз от за буквально неділю до масивних обстрілів, а враховуючи, який у мене графік роботи, ну я не встиг. Я Не встиг і, по суті, воно скисло. Але футаж, який там був, я от використаю зараз, бо я дійсно радий, що EcoFlow настільки активно підтримує Україну і український бізнес. Дякую їм велике. Також виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання буде у описі під даним відео або на огляд, або просто на магазин. У будь-якому випадку переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!